Доброго дня. Я Ріма Білоцерківська, Сєвєродонецьк, Луганська область, громадська організація «Правовий простір». Ми так само, наша громадська організація член Асамблеї громадських організацій вже більше 2 років. І, знаєте, це якраз те середовище, яке дає відчуття, ну, такого комфорту внутрішнього, душевного, духовного і взагалі людського. Тому що тут зібралися однодумці, які розуміють, що щось від нас залежить. Зібралися однодумці, які знають, якими інструментами можна те, що від нас залежить, здійснити. Тому, <clears throat> знаєте, ви зараз говорили от про рейдерське захоплення там вашої громадської організації. Я думаю, що Ігор правильно сказав, що треба дати можливість кожній людині зробити свої помилки. Це перше. Друге. Ви знаєте, я порівнювала те, що ви говорили про громадську організацію, там і про партію. І мені здалося, що щось таке вже з нами було. І ви знаєте, дійсно мені прийшло в голову, і я зрозуміла, що коли ми розказуємо, що у нас вкрали державу, то таке ж саме відбувся рейдерське захоплення нашої держави. Так само у них схемки однакові. Тим більш, мене зразу в голові сплило те, що ми робимо по пенсійному фонду, то те ж саме таке ж рейдерське захоплення, бо там знову спрацювала маніпуляція. Пенсійний фонд України, який є державним і забезпечує прокурорів, міліціонерів і державних службовців, і інший пенсійний фонд без слова України, просто орган, як його вони називають, а не орган державної влади. І теж ці маніпуляції з рейдерським захопленням для того, щоби обезкровити, ну тобто, я маю на увазі грошово, оцей пенсійний фонд, і мати собі статки з 8 мільярдів там, до 16, і, ну, скільки вони хочуть. У них такі апетити, що ми з вами навіть не здатні їх задовольнити, я так думаю. Тому що, ну, подивіться на ті білборди по всій Україні, ви ж розумієте, скільки це коштів. Я не думаю, що вони горбом заробляють, це ми для них їх заробляємо. Тому я думаю, що нам треба, по-перше, <clears throat> все це скласти, побачити і проаналізувати. От, це перше, що я хотіла вам сказати. А друге, мені здається, що я вам хочу сказати добру новину, що підприємці, фізичні особи, відповідно до законодавства не є платниками податків, щоб ви знали. Чому? Тому що <clears throat> Ми зараз готуємо такий документ, і ми в Сєвєродонецьку точно почнемо цей процес несплати податків. Тому що в декларації про суверенітет, про державний суверенітет України в 90-му році, в якій написано, що таке національне багатство. Це земля, її надра, повітряний простір, промисловий, економічний, науковий потенціал є державною, в скобочках, загальнонародною власністю. Тобто власністю кожного, там на той момент, на 91-й год 52 мільйонів громадян України, зараз це 46 мільйонів громадян. І <clears throat> там же в тій декларації написано, хто є платниками податків. Раз ми з вами володіємо цією державою загальнонародною, то воно логічно, там не написано, що громадянин є платником податків. Там написано, що платниками податків є підприємства, організації, установи, виробничі одиниці. Там немає громадян. І логічно, чого їх там немає, тому що якщо ми з вами є власниками держави, але підприємці, які не знайшли собі місця на державних підприємствах, які є нашою загальнонародною власністю, у тих красивих кабінетах, в органах влади чи органах місцевого самоврядування, які так само є нашою загальнонародною власністю. Тобто ми не користуємося нашою з вами сумісною власністю, то ми не зобов'язані платити податки. Як у всьому світі, підприємець – це людина, яка створює робочі місця і забезпечує державу робочими місцями для того, щоб не було кому державі сплачувати людині в центрі зайнятості якісь соціальні виплати.
Не ДК, а рудоуправление не Кирова, офисное здание.
І тому, знаєте, щоб вони не нагородили, ми вже зрозуміли із тим указом президента про єдиний податок.
Прямо и первый этаж. Хорошо?
Ми за нього, ні, за єдиний податок, я маю на увазі, указ президента, по якому ми з вами жили до 2011 року. Ви знаєте, що ми вже зрозуміли, чого вони нас туди приліпили, як від нього відкараскатись, від того навіть указу президента і зараз від податкових норм тих. І тому я думаю, що ми як власники точно зможемо не платити податки. Тепер далі. Чому вони нас зробили з вами платниками податків? Я думаю, що це логічно, тому що, на жаль, все, що забезпечує соціальний захист і бюджет, воно в нашій країні, на відміну від Польщі, там, Чехії і ще інших держав, які вийшли з такого ж простору, як і ми з вами, просто не існує. А не існує чого? Не існує національного багатства. А національне багатство, воно якраз і забезпечує, наприклад, соціальний захист. Це пенсії, чорнобильці, афганці, Діти війни, просто пенсіонери. Це хворі діти на невиліковні хвороби, це хворі люди на невиліковні хвороби. Ви бачите по телебаченню, що дитина на невиліковну хворобу просто як жебрак просить грошей. 100 тисяч доларів, там, 20 тисяч доларів, 200 тисяч доларів. Такого не може бути в цивілізованій державі. В Польщі, Чехії такого немає. Чому? Тому що в них є національне багатство, яке забезпечує цей захист для дитини. А у нас, на жаль, його немає. Чому? Тому що розікрали. Тому що 74% національного багатства вкрадено. Отам в бікбордах, і ще десь там, в 16 мільярдах і все інше. Як це відбулося, то я вам скажу так, що це ми з вами дозволили. І перше, що я вам скажу, що ми з вами злочинці, що це дозволили. Тому що в Польщі, в Чехії цього не дозволили, у них не вкрадено національне багатство, у них немає олігархів.
Проведена люстрація.
Да, вони провели люстрацію, ну це як наслідки того, що вони зрозуміли, що не можна давати розікрасти національне багатство. І тому нам же з вами, раз ми це дозволили, повинно бути соромно перед тою дитиною, коли ви бачите по телебаченню, ви згадуєте, що ви злочинець, який допустив до того, що дитина вже бракує тільки для того, щоб жити, зрозумійте. Як це страшно. І тому, як це відновити, як це зробити, як зупинити це рейдерське захоплення цієї держави, ми знаємо вже як. Ми готові з вами ділитись тими інструментами. Все інше залежить виключно від вас, чи готові ви це робити. Тому що робити більш нікому, правильно сказали попередні виступаючі, які зараз тут є. Крім нас, більше нікому. Чому? Тому що ми з вами власники держави цієї. І як вони це зробили, я вам розкажу. В 91-му році, коли ми проголосили
Незалежність.
незалежність, провели референдум, значить, у нас на той момент була, як я говорю, державна загальнонародна власність. В 96-му році та державна загальнонародна власність, вона по Конституції, якби був встановлений конституційний лад, він до цього часу, на жаль, не встановлений, вся власність, яка є на територіях, це рухоме, нерухоме майно, там написано, воно все передається в територіальні громади юридичні особи, бо там територіальна громада – власник комунального майна. Власник може бути виключно юридичною особою. Все інше, що не було на територіях, там земля і надра, воно передається в юридичну особу державу. Так от, до 96-го року, з 91-го прийняли 4 закони про приватизацію.
От. І ті чотири закони, кожні, з такою благородною метою були прийняті. Якщо ви їх повідкриваєте, є закон про приватизацію державного майна, є закон про приватизацію малих підприємств, є закон про приватизацію державних підприємств і закон про приватизацію квартир. Отим законом вони нас, як завжди, трошечки купили. Ми з вами бігали і оформлювали приватну власність квартири, а вони дерибанили державу.
Чи землі.
Так от, в тих всіх законах першим абзацом, коротеньким, одне речення було написано, що приватизація державних підприємств, чи малих, чи взагалі державного майна, потім вони взагалі все приватизували, як ми зараз бачимо, і облгази, і обленерго, природні монополії, які взагалі до той момент були заборонені для приватизації. Так, от там було написано, що приватизація проводиться для забезпечення соціального захисту, тобто пенсії і все інше, про що ми говорили до цього.
Надра.
Так от, зверніть увагу, національного багатства немає, соціальний захист забезпечувати нічим. Підприємства приватизували з такою благородною метою, але статки вивезли в офшори, податки тут не платять. За що цього теж ми не маємо надію отримувати соціальний захист. На кого перекласти, як ви думаєте?
На підприємців.
На нас з вами. І тому ми з вами з неплатників податків стали рабами. Отих, як ви їх називаєте, кровосісями чи ще якимось, Ігор взагалі придумав таку назву, ну, 100% підходящу, тому що їх треба цього організму, який називається держава чи територіальна громада, просто якимись ліками виганять.
Є.
По-іншому не вийде. От тому оте все, що відбулося в цій державі, ми вже тепер знаємо, що відбулося. А головне, знаєте, коли людина хвора, їй що треба зробити? Встановити діагноз. Да? В цій державі вже встановлений діагноз. Єдине, що в чому є надія, що ще кожній людині не встановлений діагноз, що ми там меншовартісні. Давайте доведемо, що ми просто громадяни цієї держави, що ми здатні на щось і щось обов'язково брати ті інструменти, які ми зараз вам даємо, і ними користатися, і приводити все в відповідність до Конституції і взагалі до суспільного якогось порядку, тому що порядку зараз немає, є хаос. І правильно хлопці говорять, що слово політика, воно нам вже так набридло, але слово політика – це не бруд. Це поняття таке, що суспільний порядок. От той суспільний порядок, який є зараз, він нас просто не влаштовує. Тому, якщо ми з вами станемо політичною нацією і встановимо суспільний порядок, якого ми хочемо, то нам політики не потрібні. І вони цього дуже бояться. Тому я вас закликаю стати політичною нацією, взяти все в свої руки і керувати процесом, і обов'язково привести все це до люстрації, тому що в інший спосіб ми просто від того бруду Не зможемо ізбавитись. Що я ще хотіла сказати? Ви знаєте, <clears throat> які в нас плани? Ми можемо ходити від себе. Я знаю, що в вашому місті там і статут читали, і розбирали, як створити територіальну громаду, але в Конституції прописаний той порядок, як це створюється, і президент, як гарант Конституції, він просто зобов'язаний це зробити, встановити конституційний лад, зареєструвати юридичні особи територіальні громади, державу, і тоді в нас виходить порядок, тому що оці органи влади, які вони зараз є, вони просто становляться внутрішніми органами цього тіла держави і територіальної громади. З'являється порядок, тому що у нас зараз, ви знаєте, от, просто для підприємців скажу, ми в Сєвєродонецьку зробили, а ви теж робили, здається, витяги.
Да.
ДПІ в місті Сєвєродонецьку написано, що знаходиться в стадії припинення підприємницької діяльності. Наші підприємці дуже сміялися, тому що орган державної влади не може бути суб'єктом господарювання. І говорять, ага, ми тепер зрозуміли, вони на нас просто гроші заробляють. А ми думаємо, що вони над нами знущаються.
Бізнес-структура.
Тому такий безлад, що кожен орган влади – це юридична особа, такого не може бути. Юридична особа – це територіальна громада і держава. То це все треба проводити. І
Якщо він цього не зробить?
якщо він цього не зробить, президент, він гарант Конституції, ми будемо вимагати від нього. Просто приєднуйтесь до цього процесу, купіть Конституцію, почитайте, будь ласка, 140, 143 про територіальні громади, що не може бути міської ради без територіальної громади в місті. Почитайте 13, 14, що хто власником є землі і є надр, і повітряного простору. Це так само є підставою для реєстрації юридичної особи держави, бо це наша з вами власність. І якщо він цього не зробить, то ми вже бачимо подальший вплив на нашого президента через Міжнародний кримінальний суд, який діє з 2001 року, і Україна підписала ці угоди не так давно. І тому я думаю, що ми зможемо його притягнути до кримінальної відповідальності через Міжнародний суд щодо геноциду нації. Тому, <clears throat> знаєте, встановлення конституційного ладу – це саме якраз порядок встановлення власника нас в території, територіальній громаді і в державі. Тому, знаєте, в нас, поки ми цим розбирались з цим, народилась така національна ідея. Ми вас просимо до неї долучитись, що я українець, я маю право на власну національну державу. І тому, поки ми її не побудуємо, наші діти будуть жебраками, і наші онуки будуть жебраками, і всі інші. Чесно кажучи, мені страшно, якщо ми цього не зробимо, а наші діти вже виросли в іншому просторі, вони не знають, що таке загальнонародна власність. І їм ще важче буде відновити той конституційний лад. Тому я вас прошу стати свідомими, відповідальними за наших дітей і онуків. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!